Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – обмін значеннями, визначення найбільшого і найменшого з двох значень. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами пригадали, що існує величезна кількість чисел, букв, а логічні дані мають тільки два значення – істина – так і хибність – ні. Виходячи з цього, ми з вами вивчили таку алгоритмічну конструкцію, як розгалудження, яка передбачає вибір варіанта дії залежно від виконання поставленої умови, залежно від того, яка у нас відповідь так чи ні. Алгоритм може бути повного розгалудження, тобто при перевірці умови у нас передбачається відповідь так і якась послідовність команд 1 і відповідь ні, послідовність команд 2. У Scratch для цього використовується блок «якщо, то інакше». І алгоритм неповного розгалудження. Тобто, якщо у нас перевіряються умови і умова відповідає поставлена відповідь так, то йде якась послідовність команд. Якщо умова не відповідає, то ми просто переходимо до якоїсь третьої команди. У Scratch за це відповідає блок «якщо, то» і виконання якоїсь команди. Давайте з вами пригадаємо, що таке змінна. Змінна – це область камірка пам'яті персонального комп'ютера, яка має власне ім'я та може зберігати в собі якесь значення. Ще одне визначення змінної – це об'єкт комп'ютерної програми, що має ім'я та значення. Ім'я змінної унікальне, тобто таке, що не повторюється в даній програмі, і незмінне, воно залишається весь час одинаковим. А от значення змінної може мінятися в процесі виконання алгоритму. У середовищі Scratch змінні можуть бути вбудовані, тобто такі як гучність, таймер, відповідь, і створені. Це моя змінна, якраз таку ми будемо створювати на сьогоднішньому уроці, надати значення зміни, змінити значення змінне, таке інше. Змінні працюють з даними. Дані можуть у нас бути числові, поворот на скільки-то градусів, переміститися на стільки-то кроків, ковзати до таких-то координат, текстові, говорити те чи інше якесь значення, привіт або задане, запитувати. І логічні.
Тобто, коли виконується у нас так, якщо, то інакше і неповне розширення. Для роботи з даними ми використовуємо наступні оператори. Числові: додати, відняти, помножити, поділити, округлити, випадкове, текстові, з'єднати те значення і інше, символ такий-то у таке-то значення та інші оператори. І логічні: більше, менше, дорівнює, або, не, і. І на сьогоднішньому уроці ми якраз з вами і будемо використовувати логічний оператор більше і текстовий. Тобто будемо з'єднувати. Отже, нам з вами потрібно створити наступний проект. Проект, у якому буде знаходитися найбільше число серед двох уведених з клавіатури. Отже, давайте розглянемо етапи створення нашого сьогоднішнього проекту. На початку програми нам з вами необхідно створити дві змінні. Для цього ми заходимо в групу «Змінні», обираємо інструмент «Створити змінну» і ім'я першої змінної у нас буде А. І ще раз натискаємо «Створити змінну» і задаємо ім'я другої змінної Б. Бачимо, у нас тепер в наявності є дві змінних. Отже, можемо з вами приступати до написання програми. Група події, коли натиснути прапорець, у нас запускається програма. Далі опускаємося в датчики і обираємо блок «Запитати». Тільки запитувати буде наш котик. Вкажіть значення А. Так, і чекати. Далі ми переходимо з вами у змінні і вибираємо блок «Надати значення змінній А», запитуємо ми А, значення в датчиках обираємо відповідь.
Далі у нас іде аналогічний блок, тому ми, дивіться, ми дублюємо ці два блоки, тільки змінюємо. Запитати, вкажіть значення B. Не путаємо з вами, ми з вами А і Б змінні вводимо на розкладці англійським алфавітом. Надати Б значення відповідь. Так, все у нас тут так. Тепер переходимо з вами в керування і обираємо цей великий блок, якщо, то інакше. У операторах задаємо умову логічну, якщо змінні А більше Б, то група вигляд говорити. І зараз уважно дивимося. Вставляємо в операторах блок з'єднати. Замість слова яблуко ми набираємо значення. І ще раз додаємо блок з'єднати. Тут ми вставляємо зі змінних А замість слова яблука, а замість слова банан пишемо більше. Тільки щоб у вас гарно відображалось при запуску програми, поставте пробіл, щоб була відстань між значенням і словом більше. Пропуск. І тепер дивіться, дублюємо цей блок, вставляємо і вносимо невеличкі зміни. Прибираємо А і замість яблука вставляємо змінну Б. І давайте тепер перевіримо, як працює наша програма. Натискаємо зелений прапорець, вкажіть значення А. Нехай буде 100. Вкажіть значення Б 99. І наш спрайт нам відповідає значення 100 більше. Зупиняємо програму. Давайте перевіримо з від'ємними, наприклад, числами. Так? Вкажіть значення А, нехай буде 0. Вкажіть значення Б мінус 3.
Значення 0 більше. Ну, тобто ми з вами можемо ще перевірити, наприклад, якісь великі числа А і Б. Бачимо, так, що у нас відповідь весь час дається правильно, тобто наша програма працює коректно. Виконайте, будь ласка, таку програму і подумайте, які треба внести зміни для того, щоб визначалось мінімальне число, а не максимальне. Якщо у вас немає можливості виконати програму за допомогою комп'ютера чи смартфона, тоді замальовуємо кольоровими олівцями в зошиті блоки, підписуємо відповідні команди в блоках, фотографуємо і надсилаємо мені до Google класу. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!